Вітаю, друзі! Сьогодні сьоме липня дві тисячі двадцять четвертого року, а вчора ввечері стало відомо про те, що ще дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року у Російській Федерації помер рідний брат Михайла Подоляка Володимир, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, який був відставним полковником ГРУ. Відставним він чи не відставним був, це питання дуже складне, тому що він має нагороди за участь, за допомогу С В О. І його смер-, про його смерть повідомили українські засоби масової інформації з посиланням на російські ресурси, які відстежують втрати Російської Федерації на війні проти України. Як я вже сказав, старший брат помер ще дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, і вже відкрито спадкову справу, а зареєстрований у Москві він за однією з адрес Міністерства оборони. Схоже на те, що він досі до самої смерті мав зв'язки з спецслужбами Російської Федерації і виконував певні завдання. В зв'язку з його смертю в нас є сприятлива, знову сприятлива можливість поговорити про якість кадрів Зеленського та його шапіто, в даному конкретному випадку про Михайла Подоляка, який, нагадаю, народився у Львові. Однак станом на тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік він проживав у Білоруській С С Р і навчався у одному з вищих навчальних закладів у Мінську. Отже, станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік він також перебував у Білорусі, ймовірно, можливо, навіть не має громадянства України. Е, і його було видворено із Білоруської С С Р. Е, пізніше він працював в Україні, працював на регіоналів, на непатріотичну явно українську силу, не відзначався ніколи патріотичними поглядами. І зараз ця людина відповідає за інформаційну політику, маніпулятивну інформаційну політику Зеленського та його шапіто. Нагадаю, що Подоляк молодший входив до переговорної групи України у Стамбулі у березні дві тисячі двадцять другого року, де Зеленський <clears throat> та його шапіто, ймовірно, цілковито здали національні інтереси України, фактично підписавши капітуляцію, завізувавши її, завізувавши капітуляцію. А от що цікаво, як повідомляли засоби масової інформації, до російської делегації у Стамбулі входив старший брат Подоляка, хоча молодший Подоляк заявляв про те, що вони ніколи не спілкуються. Однак вірити Подоляку, знаєте, чи Зеленському, які щойно відкривають рота, відразу брешуть, це не поважати себе. Тому спілкувалися брати чи не спілкувалися, це потрібно ще досліджувати. Але питання полягає в іншому, що в будь-якій цивілізованій країні такі люди, як Подоляк, які мають зв'язки з людьми у спецслужбах ворожої країни, ніколи б не були призначені на будь-які посади і не були б допущені близько до будь-якої інформації, яка становить державну таємницю чи службову таємницю. В той час, як в Україні в найближче оточення Зеленського входять такі кадри, як Подоляк, який мав родичів, близького родича у спецслужбах Російської Федерації, і Єрмак, батько якого теж має відношення, мав відношення до спецслужб Російської Федерації. Зрозуміло, що люди, які народилися в такому середовищі, виховувалися в такому середовищі, виховувалися не у патріотичному щодо України середовища, а у патріотичному щодо Російської Федерації. І якщо такі люди призначаються на ключові для Зеленського радницькі посади, це свідчить про одне. Це свідчить про те, що країна з такими кадрами не здатна виробити переможну стратегію, яка постійно, і ці люди будуть постійно штовхати Зеленського та його Шапіто, який сам за своєю біографією теж є проросійськи налаштованою людиною, до якихось капітулянських стратегій взаємодії із агресором. Слава Україні!